Трирічний малюк Коля у дитячому будинку «Берізка», що на Хмельниччині, півроку. Його батьки живі і ще мають усі права на дитину, проте батьківських обов'язків не відчули, бо у своєму віці малюк не вміє ходити, він ніколи не бачив іграшок і не вміє їсти. Хоча вроджених фізичних відхилень у нього немає. Така батьківська занедбаність.
На протязі цих пару місяців дитина вже отримала курси масажу і лікувальної фізкультури, і дійсно видно позитивний результат. Хлопчик почав ставати на ніжки, маніпулювати іграшками, такі появились позитивні емоції.
Чужі, але небайдужі люди повертають їм дитинство. Саша тут кілька місяців, а виріс на кілька років.
Я на ілюшку купила, там вот теж купила, а що Ілю не кажу, тільки ложку покажу.
Знає все, вміє читати, так, Сашуня? Вміє, ну, на картинках показувати, де є яка тваринка, бігає, розважається, активний хлопчик. Так, Сашунь?
Занедбаних батьками дітей в Україні третина. Влаштування їх у сиротинці має бути крайнім заходом, розповідають керівники пілотного проекту Європейського Союзу та ЮНІСЕФ, що нині запроваджують на Хмельниччині. Головне навіть не матеріальна допомога, більшість зусиль спрямовані на реабілітацію біологічних сімей. Мати й батько не повинні і не мають морального права кидати своїх малюків на призволяще. Кожен малюк має право на родину, затишну, доброзичливу і усміхнену. Затягувати в малюковому віці з вихованням – справа ризикована, впевнені педагоги. Надолужити втрачене інколи занадто важко. У таких берізках і рятують дітей, часто від власних батьків, а тим часом шукають для малюків нові родини, де б діти отримували тільки позитивні емоції, як навколо мами Олени, так її величають усі дев'ятеро прийомних дітей. Дитячий будинок сімейного типу хіба що в документах значиться. Насправді ж це велика родина, весела і щира. Найстаршій тут чотирнадцять, найменшій ледь рік виповнився. Немаленька сімейка про кожного говорить з гордістю.
Для того, щоб родинна атмосфера була, то передусім треба створити, власне, почуття безпеки для дитини. Для того, щоб вона насправді почувалася вдома, вона має розуміти, що її тут захистять, будуть захищати, що вона кохана.
Усі діти потребують справедливості й уваги, тому мамі Олені доводиться старанно дозувати свою любов і турботу, розподіляючи між усіма. Ревнощів немає тільки до найменшої Ангеліни, її люблять усі наввипередки. Але про кожного з цих дітей, декому навіть згадати нічого з життя минулого, мама мріє написати нову сторінку життя, сплетену на позитивних емоціях, бо колишні переживання непрості. Хтось має інтернатне минуле, когось забрали з неблагополучної родини, когось з притулку чи просто з вулиці.
Дитячий будинок, вони не хочуть згадувати. Дуже рідко, дуже рідко. І це таких, знаєте, може, таких фрагментаричних моментах, то що вони там десь щось якось. Але, наприклад, від Валентина ніколи не чула, щоб він коли-небудь згадував дитячий будинок. Абсолютно. Єдине, що його жаль бере, що він ніколи не бачив своєї мами. І не знає, що вона в місті Хмельницькому живе.
Зважитись народити і не залишити маля у пологовому будинку і допомагають у Хмельницькому обласному соціальному центрі матері і дитини. Протягом останнього року тридцять вісім жінок підтвердили своє право називатись мамами.
Я хочу, чтобы у меня ребенок был счастливый, чтобы он не повторил мою судьбу и все остальное.
Яна сама вихованка інтернату і такого своїй дитині не бажає, а допомогли їй і навчили правилам життя саме у центрі матері та дитини. І порожньо тут не буває.
І варити, їсти, і стирати. Всього потрошки навчила.
Розпоряджатися сімейним бюджетом, спілкуватись із сусідами, продавцями, роботодавцями.
Переважно у нас були мами, які були вихованками шкіл-інтернату.
Проте головна мета у працівників центру навіть не попередження сирітства, а створення нової справжньої родини. А мрії у жінок цілком реальні і до втілення вони готові, адже відповідають тепер ще й за маленьку дитину. Якщо по-справжньому любити дитину, маля відчує, що мама дійсно любить, а отже вони будуть щасливими.